Житель Коростеня став посмертним донором серця і нирок.
Лікарні, з котрими у нас підписан договір, це інститут Шалімова і лікарня Охматдит. По системі побачили, що є органи, і у них є реципієнти, котрі підходять повністю для цих органів.
Чи відчують житомиряни відголос турецького землетрусу?
Десь і в Україні теж найближчим часом будуть невеликі струшування, але саме невеликі.
День єднання у закладі дошкільної освіти номер 25.
Ми вистояли до цього часу, бо ми єдині. Ми переможемо обов'язково, бо ми єдині.
Житель Коростеня став посмертним донором серця та нирок. Чоловік 9 лютого потрапив до міської лікарні без свідомості. За словами директора Коростенської міської лікарні Сергія Ковердуна, чоловіку було трохи більше 40 років.
Привезли його в непритомному стані, поклали в реанімацію. Ну і буквально за півдоби ми знайшли родичів. І майже через сутки встановили, що в нього кома 3.
Кома 3 – це одна із останніх, ну, це остання найважча кома, яка може бути у людини. Було проведено 3 консиліуми лікарів і діагностовано після там певних тестів, які передбачені, встановлена смерть мозку пацієнта.
Після цього донора ми зареєстрували в системі по пересадці органів. Програма підібрала реципієнтів і лікарні, з котрими у нас підписан договір, це інститут Шалімова і лікарня Охматдит. По системі побачили, що є органи, і у них є реципієнти, котрі підходять повністю для цих органів. Приїхали 4 бригади з інституту Шалімова. Хірурги приїхали о 10-й годині вечора. Сама операція почалась в час ночі і продовжувалася до 6 ранку.
Одночасно із забором донорських органів у Коростені в Києві лікарі вже готували пацієнтку до пересадки серця.
2 години – то ідеальний варіант, коли серце треба пересадити. В той час, коли тут забрали орган, коли подивились, що він якісний, що його можна пересаджувати, в той час, коли ми його виймали, вже там реципієнта готували і оперували, поки везли, і з мігалками, і траса пуста, в Київ, ну, звідси 100, швидко професіонал водій.
Аби провести забір органів у загиблого, лікарі просили дозволу у родичів.
Родичі тут дали погодження на серце, нирки і печінку. На другий день, коли вже відбулася операція успішно, Сумніви були в родичів, і вони прийшли і запитали, чи правильно це ми зробили. Було, лікарі зібрались, і коли вони дізналися, що вже серце б'ється в іншої жінки, що завдячуючи саме їх брату, ми дали життя трьом іншим людям, і серце б'ється вже в іншої людини. Розплакали всі, як родичі близькі, як лікарі, які проводили операції, як люди були, які присутні при цьому. Вже оперують.
За словами Сергія Ковердуна, донорські нирки пересадили двом дітям.
Справа в тому, що тут це...
У Коростенській лікарні забір органів для подальшої трансплантації лікарі зробили вперше.
Ми йшли довго до цього, майже півроку. Я бачу велику перспективу в цьому, і, на мій погляд, це два кроки вперед в розвитку лікарні. І ми готували лікарів для того, щоб в перспективі проводити трансплантологію органів.
Ольга Степуренко, Анжеліка Нестерчук, Дмитро Поліщук, Суспільне новини Житомир.
У Житомирському Свято-Михайлівському соборі попрощалися із військовослужбовцем Андрієм Дем'янцем. Чоловік загинув 9 січня 2023 року, захищаючи східні рубежі України. Через бойові дії на цій території в останню путь воїна провели сьогодні, 16 лютого. Чоловікові було 33 роки.
До последней минуты я ожидал, что он где-то, может, в плену, лишь бы был здоровый і живий. Каже, погиб. Ну, що ти зробиш? Ну, скорблю.
Андрій Дем'янець – житомирянин, навчався у ліцеї номер 1, пройшов строкову службу у Збройних силах України, пізніше закінчив Житомирський агротехнічний коледж.
Завжди позитивний, завжди в гарному настрої, налаштований завжди на результат, на підтримку. В будь-який момент готовий був підійти, допомогти, не відмовляв. Він завжди був за Україну, він завжди казав, що це моє життя, це моя домівка. Я йому хочу, якщо чесно, дуже подякувати, що він вчасно підстрахував, вчасно відгукнувся. Шкода, звичайно, що так скінчилося.
Запам'ятався тим, що він був своїм хлопцем, скажімо так. Всегда добрий, ніколи нікому нічого не відказав.
За приснопам'ятного раба Божого, новопреставленого воїна Андрія, за спокій, блаженну пам'ять його, Господу помолимось.
Початком повномасштабної агресії Андрій був мобілізований до лав Збройних сил України і став на захисті України у складі однієї з аеромобільних бригад десантно-штурмових військ Збройних сил України. Загибель була у зоні активних бойових дій.
У захисника залишилися батьки, брат, дружина та двоє дітей.
Відгомін підземного тектонічного злому на території Туреччини, який призвів до землетрусу інтенсивністю 12 балів, найближчим часом можуть відчувати в Україні. Про це Суспільному сказав заступник керівника з наукової роботи Головного центру спеціального контролю, який розташований на Житомирщині, Олександр Лящук.
З самого поясу. Ясна річ, що в нас більш-менш, більш, скажімо, такі мілкі структури, але ясна річ, що в результаті потужних отаких стряхувань відчувається воно і до периферії поступово теж доходить. Ну, ми можемо бачити навіть ці землетруси, які зараз в Румунії відбуваються. Мабуть, десь і в Україні теж найближчим часом будуть невеликі струшування, але саме невеликі. Тобто, як у нас історично було по силі землетрусів, більшої сили вони не будуть.
Моніторинг досліджень у центрі формують за допомогою власного спостереження, а також користуються міжнародними сейсмологічними даними.
За минулу добу були зареєстровані в нас землетруси із території земної кулі, це і Індонезія, і Камчатка Російська Федерація, і Фіджі, і Тонга. Це понад 20 тисяч кілометрів від території України. Ми говоримо про чутливість технічних засобів, про методики, які ми використовуємо. Якщо
Окрім землетрусів, у центрі фіксують вибухи на промислових кар'єрах, радіаційний стан, грозові розряди та магнітні бурі, а також ядерні вибухи.
були зареєстровані вибухи на промислових кар'єрах Житомирської області, Полтавської області, землетруси з території Румунії, які могли відчуватися в окремих областях, але вони не несли загрози для населення та об'єктів критичної інфраструктури.
Декан факультету гірничої справи, природокористування та будівництва Житомирської політехніки Володимир Котенко каже, Житомирська область не належить до сейсмоактивних регіонів України, а відтак люди можуть відчувати лише енергетичні вібрації.
Наша Житомирщина знаходиться на такому геологічному утворенні, яке називається кристалічний щит. Це така монолітна порода, яка створена у нас в результаті вулканічної діяльності у вигляді гранітів, базальтів або подібних порід. Це як надійний фундамент. Тому саме таких джерел або осередків землетрусу ми не очікуємо в нашій області. Але якщо, наприклад, на зонах стику будуть дуже сильні землетруси, то ми просто можемо відчути їх наслідки. Але такі наслідки будуть не настільки руйнівними, як зараз ми спостерігаємо там в Туреччині чи в інших країнах, де є великі такі землетруси. І ці наслідки якраз проявлялися в тому, що на будинки або конструкції передавалися якісь вібрації, і вже люди свої спостереження передавали. Або там люстра шаталася, або, можливо, Якийсь посуд в шафах, коли зберігали, він починав труситися.
За словами Ігоря Корнієнка, люди починають відчувати наслідки землетрусу, інтенсивність яких більше 3 балів. Найпотужнішим за останній час землетрусом, який відчували жителі Житомирщини, був землетрус, який стався 24 вересня 2016 року у Румунії. Його інтенсивність становила 7 балів. Ірина Остапчук, Дмитро Поліщук, Суспільне новини, Житомир.
Ігор Сингаївський та В'ячеслав Орловський – працівники служби ліній Коростенської мережної дільниці «Житомиробленерго». У жовтні минулого року та в лютому 2023-го вони їздили на Херсонщину відновлювати повітряні лінії, зруйновані росіянами. Коли ви вперше виїжджали на відновлення мереж у Херсоні, розкажіть, як це було?
Ну, 10 жовтня ми виїхали з міста Коростень і їхали в напрямку Житомира. І як приїхали в Житомир, у Житомирі був обстріл підстанції, і нас затримали на день. Не знали, чи у нас тут буде робота, чи будемо їхати в Херсон обленерго працювати.
Було дуже приємно, коли ти під'їжджаєш до Херсонщини, туди вже ближче, і люди тебе зустрічають з посмішкою. Тому що вони, напевно, вже забули, що таке посміхатися. Перший раз вони були такі раді, коли зайшло ЗСУ до них, а другий раз, коли енергетики.
Вразило більше руйнування домівок людей і також лінії.
Так як всі розуміють, що це війна, і ми маємо працювати на своєму фронті.
Повну версію інтерв'ю з Ігорем Сингаївським та В'ячеславом Орловським дивіться на ютуб-каналі «Суспільне Житомир» 20 лютого.
Слава Україні!
Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій татко, українка мати.
16 лютого в закладі дошкільної освіти номер 25 міста Житомира відбувся флешмоб до Дня єднання. Участь у заході взяли вихованці закладу та педагоги.
Сьогодні в нашому закладі проходить флешмоб до Дня єднання. Дуже вагоме свято у нашій державі. Ми вистояли до цього часу, бо ми єдині. Ми переможемо обов'язково, бо ми єдині. В єдності наша сила. Ми плекаємо наше майбутнє. Наші діти повинні розуміти, що ми, українці, єдина, сильна нація, яка повинна жити і буде жити у квітучій, вільній, суверенній Україні.
Стефанія, мама, мамо, Стефанія, розквітає поле, а вона сивіє. Слава Україні! Кійо.
Нагадаємо, День єднання вперше відзначали 16 лютого 2022 року. Свято започатковане згідно з указом президента України для консолідації суспільства напередодні початку повномасштабного російського вторгнення. Тетяна Дукач, Тетяна Беляк, Суспільне, Новини.
17 лютого у Житомирі вночі 0 плюс 1, вдень до 4 градусів тепла, дощитиме. У Бердичеві впродовж ночі 0 плюс 1 градус, вдень до плюс 4, хмарно, дощ. У Коростені вночі мінус 1, 0 градусів, вдень до плюс 4, хмарно, впродовж дня дощ. У Малині вночі до плюс 1, вдень до 4 тепла, дощ. У Звягелі вночі 0 плюс 1, вдень до 4 градусів тепла, дрібний дощ. В Овручі впродовж ночі 0 плюс 1 градус, вдень плюс 3, хмарно, синоптики прогнозують дощ.
42-річна Юлія Трофименко загинула 28 березня у селищі Калинівському на Херсонщині. Жінка закрила собою доньку під час ворожого обстрілу. Осколок пробив Юлії легені.
Почався мінометний обстріл, я дуже злякалась і присіла біля стіни. А мама сказала: «Не бійся». Треба було прямувати в укриття, але нас застав ще один вибух. Вона закрила мене своїм тілом. Осколок пробив легені, не бачила крові. На собі я донесла маму в підвал на території лікарні. Там її намагались реанімувати. Але потім я побачила кров, розповіла Анна Трофименко, донька загиблої.
Юлія працювала бухгалтеркою, також разом з чоловіком вирощувала виноград, робила прикраси з атласних стрічок.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.